Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні пограти дидактичну гру з псом Патроном, яка називається «Будь обережним».
Діти, пам'ятаєте пса Патрона? Чи знаєте ви, чим він займається? Так, він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли небезпека від вибуху. Які бувають вибухонебезпечні предмети? На що вони схожі? Їх чіпати в жодному випадку не можна. Міни можуть знаходитися у траві, під деревами, біля будинку та парканів. Можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтися в лісах, парках чи дитячих майданчиках. Тобто можуть бути усюди. З вибухонебезпечними предметами потрібно дотримуватися таких основних правил. Не чіпай, не підходь та телефонуй сто один у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Важливо бути пильними та уважними. Під час цієї дидактичної гри ми навчимося визначати безпечні та небезпечні предмети. Ось у нас є хлопчик, а також усім відомий герой пес Патрон. Під хлопчиком у віконечку є різні предмети. Це можуть бути як безпечні, так і небезпечні предмети. І нам потрібно визначитися за допомогою відповідних фішок. На фішках є позначки, це просто долонька одна, а також закреслена долонька, це означає заборона. Як ви думаєте, діти, якою позначкою ми позначимо бляшанку Кока-Коли? Так, звичайно, просто долонькою, це безпечний предмет. Кого ми бачимо ось тут у віконечку? Ми бачимо комаху метелика. Якою позначкою ми позначимо? Ми позначимо ось такою долонькою. Це є безпечно для життя дитини. Що ми з вами тут бачимо у віконечку? Так, це теж метелик, але це міна-метелик. Вона дуже небезпечна для життя та здоров'я дітей та дорослих. Ми позначаємо її ось такою позначкою, на якій перекреслена долоня. І це означає, що до рук її брати не можна.
Розгляньте уважно ось тут у віконечку, що ми з вами бачимо. Це патрони. Вони безпечні чи небезпечні? Їх можна брати до рук чи ні? Звісно ж, їх брати до рук не можна ні дітям, ні дорослим. І вони є небезпечними. Позначаємо ось такою позначкою, де перекреслена долонька. Подивіться, будь ласка, уважно на цей малюнок. Що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо кеглі для боулінгу та кулю для боулінгу. Як ви думаєте, це безпечна іграшка чи ні? Її можна брати до рук? Так, звісно, ми позначаємо її ось такою долонькою. Що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо морозиво. Як ви думаєте, це безпечно чи небезпечно? Можна брати морозиво до рук? Звісно ж, можна. І ми позначаємо його ось такою долонькою. Діти, що ми тут з вами бачимо у віконечку? Це легкозаймисті речовини, такі як бензин або керосин. Як ви думаєте, їх можна брати до рук чи ні? Звісно ж, їх брати до рук не можна, і ми позначаємо ось такою перекресленою долонькою. Діти, ми з вами тут бачимо гранату. Як ви думаєте, вона безпечна чи небезпечна? Її можна брати до рук чи ні? Звісно ж, її не можна брати до рук, і ми позначаємо її ось такою позначкою, закресленою долонькою. Що тут ми бачимо з вами? Ми з вами бачимо мікрофон. Як ви думаєте, якою позначкою ми його позначимо? Звісно ж, ми його позначимо просто ось такою долонькою. А тут що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо міну. Як ви думаєте, її можна брати до рук чи ні? Вона є безпечною чи ні? Звісно ж, ні. І ми її позначаємо ось такою перекресленою долонькою.
Сьогодні під час дидактичної гри, діти, ми з вами пригадали та познайомилися з деякими небезпечними предметами, які можна побачити у довкіллі. В жодному випадку не можна брати ці небезпечні предмети до рук, тому що вони несуть небезпеку для життя дорослих, дітей та тварин. Будьте обачними. До побачення, діти!